Жіночий верхній одяг Jockey, курточка кофтинка з капюшончиком. Присутні карманчики, застібаються на замочок. Всередині тепленький фліс, розмір L. Жилетка з капюшончиком, присутні карманчики, застібається на кнопочки. Всередині без підкладки. Кардиган, рукавчик закочений, підшитий, з карманчиками. Гарненько можна виложувати, без будь-яких застібок. Розмір XL. Всередині теплесенький і приємний на дотик. Така ж моделька в бордовому кольорі, розмір L.